Уже семеро постраждалих у Запоріжжі. Опівдні ворог атакував місто з авіації. Два каби поцілили по приватному сектору. На місці влучання працює наша кореспондентка Олена Каптюх, і вона з нами на прямому зв'язку. Олено, що ти там бачиш? Що відомо про поранених? В якому люди стані?
Так, Марино, ми зараз на місці. Тут трохи, скажімо так, дуже все розбито. Ми просто зараз тут стоїмо, поки тривають відновлювальні роботи. Якщо нам доведеться трішечки відійти, нехай глядачі зрозуміють, бо зараз тут просто повна розруха. Ми вже нарахували більше 10 тут будинків просто розбитих. На зараз відомо, що 7 людей звернулися із пораненнями, 4 з них надали допомогу на місці, вони будуть лікуватися вдома, 3 ушпиталено. За моєю спиною будинок, поряд з яким влучив один з кабів, він повністю зруйнований. Ми поспілкувалися з господарями, там будинок розділений навпіл на два господаря. І ось що вони розповідають, як їм вдалося вижити після такого удару.
Брат ребенка закрыл своим телом с этого
Брат дитину закрив своїм тілом у цьому будинку. Брат вижив, усе добре. Найголовніше, що обоє цілі.
Брат выжил, все хорошо. Самое главное, что целые.
Рятувальники на місці продовжують розгрібати завали. Тут працює дуже багато людей, і самі господарі допомагають, і комунальники приїхали. На зараз дуже важливо це зробити покрівлю швидко, щоб до ночі це встигнути хоча б. Ми поспілкувалися з рятувальниками, кажуть, що немає пошукових робіт щодо людей, тобто, на щастя, під завалами нікого немає. І про те, які зараз плани у рятувальної служби, будь ласка, пряма мова.
Ми сьогодні будемо відновлювати покрівлю. Зараз ми демонтуємо пошкоджений шифер, демонтуємо пошкоджений каркас, і потім все буде накриватися плівкою, щоб далі, ну, негода не зруйнувала далі будинок.
Навколо мене дійсно дуже багато розбитих будинків, багато машин понівечених. Крім того, є обірвані дроти і працюють, ми бачили газову службу. Ми зв'язалися із міськими службами щодо електрики. Нам повідомили, що 40 абонентів зараз відімкнуті від електрики, будуть ремонтувати, і 5 домогосподарств через ворожу атаку без газу. Поки що така інформація, слідкуємо. Марино.
Дякую тобі, Олено. Олена Каптюх із Запоріжжя про наслідки авіаудару по місту. І після нічного нальоту російських дронів без електрики майже 100 тисяч родин у Дніпропетровській та Одеській областях. У Міненерго кажуть, уже працюють над ліквідацією наслідків атаки. Цієї ночі Росія спрямувала на Одесу десятки безпілотників. Під ударом була і залізниця. Розтрощено пост на станції, постраждала працівниця, яка була там у момент атаки. Жінка у лікарні, повідомили в Укрзалізниці. В Одесі пошкоджено енергооб'єкт та будинки. Без електро, водо та теплопостачання частина одного із густонаселених районів. Туди підвозять воду цистернами.
Вчера дали только после 3.
Вчора лише світло дали. Світла не було 7 днів. Зараз поки світло є, а от води немає. Доводиться набирати, щоб хоч руки помити. Опалення теж немає. Теж вчора після ударів, це було на початку 12-ї ночі, аж балконні двері відчинило ударом. А так все нормально.
Техническая вода тут.
Вода технічна, беремо в технічних цілях. Питна вдома є. Стараємося набрати, доки є можливість. Вимикали світло, але пізніше дали. Зараз світло є, чому неймовірно раді.
У повітряних силах підтвердили влучання ворожих дронів на 23 локаціях на півдні та сході. Загалом уночі Росія запустила по Україні 160 ударних дронів. Більшість із них – це шахеди. Наші сили ППО збили та подавили ребами 108 ворожих безпілотників. Польща розглядає Україну як ключового партнера у формуванні регіональної безпеки, як безпекової, так і енергетичної, заявив президент країни Кароль Навроцький на зустрічі із Володимиром Зеленським у Варшаві. Український лідер під час спільної прес-конференції наголосив, що ми не лише отримуємо підтримку від друзів, але й самі готові допомагати. Йдеться про допомогу у захисті від усіх видів безпілотників, якими може атакувати Росія. Сьогоднішня зустріч лідерів двох країн – перша із моменту обрання Навроцького президентом Польщі.
Що 15% енергії потрапляє через Свіноуйстя до України. Це великий потенціал для нашого співробітництва, щоб завдяки прекрасним відносинам з нашими з США і іншими партнерами ми стали газовим енергетичним хабом для всієї Європи.
Україна зараз не тільки отримує підтримку від наших друзів, від наших сусідів, але й пропонує досвід свого захисту в цій війні.
Сьогодні Україна володіє найбільш передовими технологіями захисту життя людей та найбільш сильними можливостями виробництва зброї. Зброї, яка є сучасною, яка є ефективною. І я пропоную Польщі весь цей досвід. Ми про це сьогодні говорили з президентом. Будемо далі продовжувати ці контакти. Весь цей досвід. Ми хочемо бути солідарними в посиленні наших держав, нашого регіону.
Українські дрони уразили танкер тіньового флоту Росії у нейтральних водах Середземного моря. Про нову безпрецедентну спецоперацію, яку провели за понад 2000 кілометрів від України, повідомили наші джерела в СБУ. Безпілотники, що успішно поцілили судно, запустили бійці спецпідрозділу «Альфа». Танкер отримав критичні ушкодження і використовувати його більше не зможуть. У момент атаки вантажів на облавку не було, тож загрози для екології в регіоні немає. Тим часом атакований напередодні у Ростові-на-Дону російський танкер, що перевозить нафтопродукти, почав тонути. Після удару безпілотниками судно підтопило. Судячи з фото у місцевих пабліках, місце удару оточили, а сам танкер оперативно обговорили захисними бонами. Унаслідок атаки двоє членів екіпажу загинули і ще троє поранені. На фронті сили оборони продовжують утримувати позиції у районах Серебрянки та Дронівки на Донеччині. А інформація про їх захоплення, яка з'явилася у мережі, не відповідає дійсності, повідомили у 81-й аеромобільній Слобожанській бригаді. Ворог б'є з артилерії, запускає дрони і постійно лізе через лісосмуги та щільні посадки, аби дістатися наших позицій. Інколи окупанти перевдягаються у цивільне, але усі спроби росіян просунутися або закріпитися наші захисники зривають. І вже двоє людей постраждали унаслідок ранкової атаки на Херсон. Серед потерпілих 15-річний хлопець. Йому діагностували вибухову травму та контузію. Також поранена молода дівчина у середмісті. Нагадаю, зранку окупанти 10 хвилин поспіль обстрілювали місто із артилерії. Спалахнули пожежі, у будинках повибивало вікна, пошкодило фасади та покрівлі. В одній з осель завалило вхід, тож рятувальникам довелося розбирати завали, аби врятувати людину. Також є влучання у критичну інфраструктуру.
Не менше 5-6, і оце, що пацана там в дворі, дві ракети не розірвані.
У меня стекол нет с 23-го года. Мене пленку позривало. Зараз степлером наб'ю, буде знов стекла.
Абсурдність ситуації було важко навіть уявити. У київському відділенні Приватбанку 20-річний ветеран Руслан Книш, який втратив усі кінцівки, не зміг відновити свою картку, бо працівниця під час верифікації вимагала, аби він тримав пластик у руках. Мовляв, така інструкція. Після цього вибухнув грандіозний скандал. Вибачатися за персонал приїхав особисто керівник банку та голова НБУ. А що із працівницею і як усе це сприйняв сам Руслан? Анастасія Терещук розкаже.
Вечір середи у соціальних мережах з'являється допис із гучним заголовком «Українська бюрократія пробила дно». Далі викладають суть. До відділення Приватбанку у супроводі медичної кураторки приїхав важкопоранений ветеран 3-ї окремої штурмової бригади Руслан Книш.
Мені треба відновити мою картку, на якій вже були гроші, і треба було якби користуватися цими грошима, до прикладу, що сходити в магазин, якусь одежу купити мені.
Здавалося б, звичайна історія, але не в цьому випадку. Стандартна процедура ідентифікації в банку передбачає, що клієнт сам підносить картку до обличчя. Для Руслана, який втратив на фронті кінцівки, це фізично неможливо. Але саме цього наполегливо вимагала працівниця.
Аліна каже, у нього ампутація двох кінцівок, він не може її тримати. Давайте я потримаю. Вона каже, так не можна, це не за правилами. Вона потім потримала, по системі не пройшло. І така пролунала фраза: ну, буде у нього протез, потім приходьте. Ну, було образливо.
Руслан і його кураторка телефонували на гарячу лінію банку. Однак того вечора вирішити проблему не вдалося. Тож про таку ситуацію в соцмережах написала Олена Толкачова, командирка патронатної служби «Янголи» 3-ї штурмової. І після цього реакція була миттєвою.
Я вважаю, що держава має провести інспекцію взагалі всього, що відбувається і в системі охорони здоров'я, і в соціальній сфері, і подивитися, як обслуговують наших хлопців та дівчат в різних закладах, не тільки там в державному банку, але і в приватних банках, і в інших установах.
Після лавини народного обурення за кілька годин відреагували і Приватбанк, і Національний банк України. Голова НБУ Андрій Пишний написав емоційний пост і пообіцяв особисто вручити картку ветерану. І наступного дня керівники установ приїхали в лікарню до Руслана із вибаченнями.
Руслан, я щиро вибачаю за те, що трапилося з вами. Прикрий випадок. Дійсно соромно за те, що ми так повели себе співробітники банку. Прийміть наші щирі вибачення.
Мені дуже боляче було читати те, що ви написали. Було дуже боляче усвідомлювати ту ситуацію, в якій ви опинились в банку.
Так не має бути. Я хочу запевнити вас, що так не буде.
Ми дійсно випустили карти. У відповідності всі карти тут є, вони активні. Вибачте, що так вийшло.
Картку Руслану таки видали швидко і без додаткового фотографування. Окрім вибачень, банк пообіцяв узяти на себе лікування, протезування та реабілітацію військового та анонсували зміни в підходах до обслуговування клієнтів.
Ми проведемо аудит всіх процесів, які є в банку, що стосуються саме роботи з людьми з інвалідністю, з ветеранами. Ну і те, що я сказав, координаційний центр буде створений найближчими днями, плюс гаряча лінія підтримки спеціально буде виділена лінія для підтримки ветеранів, ветеранської спільноти.
А от чи покарають працівницю, яка не видала картку ветерану, поки невідомо.
З нею проведена робота, і ми проведемо детальне службове розслідування щодо неї.
Бо передусім має працювати людяність, а вже потім регламенти.
Але ми розуміємо, що за кожним регламентом стоїть відповідна ситуація, людська поведінка, рішення, які ухвалює той чи інший представник банку, обслуговуючи ветеранів.
А сам Руслан трохи ніяковіє через скандал. Хлопець готується до наступних етапів складного лікування та подальшого протезування. Він воює з 18 років, нині йому 20. Руслан дуже мотивований. Він пішов в армію попри заборону мами.
Я беру документи, тікаю з дому, і мама одразу ж подає мене в розшук, і я їду в Покровськ, Покровський ТЦК.
Спершу його не прийняли через вік, та завдяки наполегливості Руслан таки потрапив до війська. За 2 роки служби мав 4 поранення, п'яте стало найважчим.
FPV-засада біля сусідньої позиції.
Зараз Руслан відновлюється не лише фізично, а й морально. У палаті пише вірші.
Не тіло визначає наш політ, а на м'язах криється свобода. Коли думками ми сягаємо зеніт. Для нас не є перепоною природа.
Анастасія Терещук, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
А новини будуть о 16-й. Далі працює Богдан Машай.